Ще 2 мільярди євро для фонду, який допомагає Україні зброєю. Рада ЄС погодила збільшення Європейського фонду миру. Офіційно угоду мають оформити на початку наступного року. Саме з цього фонду Європейський Союз відшкодовує країнам-членам поставки озброєння Україні. Відтак, нашим Збройним силам надали 6 пакетів допомоги на загальну суму понад 3 мільярди євро. Рада Європейського Союзу придумала, як обійти вето Угорщини на 18 мільярдів євро для України. Їх нададуть позикою з 10-річним пільговим періодом. Раніше гарантами мали виступати всі держави-члени ЄС. Це дозволило Угорщині блокувати допомогу. Втім, у новій редакції пропонується, аби гарантами стали окремі країни. Голосування щодо пропозиції у Європейському парламенті має відбутися цього тижня. Ухвалення цієї пропозиції, наголошують у Брюсселі, дозволить впродовж наступного року надавати нашій державі регулярну фінансову допомогу.